Пані та панове, запрошуємо вас на останню гру сьогоднішнього вечора, де визначиться ще один фіналіст першої IT-ліги. Буквально кількома секундами раніше. Віталій Стрикель, Володимир Живан. Та сьогодні Миколі Сичу гру. Тим не менш, зараз помиляється. Логотип теплі Олімпійки. Атака і важко м'яч у нього. Що сьогодні дощ вніс свої корективи. Дячук! Мацишин сейв. Черкавський помиляється. 2 в 2. Яровий удар! Рикошет! Не у регулярному чемпіонаті Incora взяла верх над суперником. Удар Івашка по центру Мацишин. Запрошуємо усіх на заключні 17 хвилин другого півфінального матчу першої IT-ліги між Епамом та Інкорою. Нулі на табло. Перша гра 1-1, але не перевдягнувся. Також немає Халимона. Удар! Гол 1-0! ЕПАМ забиває Володимир Живан лівою ногою. Поцілив у дальній кут. Що не зрівняють рахунок хлопці Віталія Танського, тоді все. ЕПАМ у фіналі, на нас не чекатиме серія пенальті. Глова! Поперечка, який момент! І на старті сезону, до прикладу, зараз без фолу Гайдар, удар в ближній кут. Павло. Спокійно, Пучковський. Фактично вихід 1-1. Пучковський, гол! 2-0! Все немов по нотам. ЕПАМ зараз розіграв. Вийшов із воріт Павло Гайдар, зменшував кут обстрілу, але тут комбінація. У нього хороша ліва нога, але сьогодні ми її не бачили. Удар у ближній кут від Андрія. Івашко в центральній зоні Дячук. Порушення правил. Фіксує. Гайдар залишає Івашко. Удар, Глова, гол! 2-1. Інтрига буде. Чудово розіграли. Ось. Переміщуються хлопці. Знову контроль від Інкори. Івашко! Бездоганна передача! Як же ж Глова? Хотів прокинути собі на хід. Дячук. Гайдар, Гайдар! Віддати передачу можна було. Івашко покотив! Дячук! Удар! Гол! 2-2! Incora зрівнює рахунок за 2 хвилини та 10 секунд до завершення зустрічі. Які емоції!
Knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to,
Зараз знову Гайдар. Віддати. Дячук один. Дячук пробиває у дальній кут. Цей Мацишина. 2 секунди. Ліворуч Живан. Це буде жовта картка для Андрія Гайдара. Лунає свисток рефері. На нас чекатимуть попереду пенальті. Удар по воротам. Немає взяття воріт.
I'm happy on this island.
Гайдар чи Мацишин пробиває Андрій. Стійка!
Розгін, удар по воротам! Гусейн! Проти Дячука. Удар! Поперечка! Epam. Удар по воротам! Гол! 1-0! Epam вийшов в лідери. Пробиває шостий номер. Гол 1-1. Гайдар чи Пучковський. Удар по воротам. Сейв! Павло Гайдар, чоловічий. Розгін четвертого номера. Мацишин чи Черкавський. Удар! Гол! На полі. Стрикель. Розгін. Удар! Гол! Це ще не вечір. І беремо невеличку паузу. Розгін. Удар по воротам. Гол! Incora у фіналі! І Epam зіграє за бронзові нагороди, також як це було минулого року. Incora зіграє з Інтеліасом. Що ж у нас зараз відбувається? Які емоції? Це справжній шок, справжній трилер. Ми дякуємо всім, хто.